Я нещодавно прочитав дуже цікаву книгу Сергія Гридіна «Федько прибулець з інтернету». Там головний герой дуже кумедний комп'ютерний вірус.
Я пригадую цю книгу, про неї в одній з наших програм розповідали Денис та Настя.
Так, але у неї є продовження, а у мене його нема. І у друзів теж.
Знайшов проблему. Сходи в бібліотеку, там і візьмеш, якщо вона не в когось на руках. До речі, в усіх бібліотеках цими днями проходив Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Стільки всього цікавого було.
Шкода, що я не знав.
Нічого страшного, зараз побачиш, як все відбувалося.
Цього тижня у бібліотеках міста знайшлось заняття для найвибагливіших юних читачів. Віртуальні мандрівки, книжкові калейдоскопи, літературні ігри, свято казки, книжкові виставки та навіть зустрічі з відомими українськими письменниками. Одним із них був Євген Шморгун, який має чимало цікавих творів для наших допитливих глядачів про природу нашого краю, його історичне минуле. Автор впевнений, читати треба завжди.
Не замінить книжку ніщо.
Чому треба читати?
Та щоб просто вчити, щоб розум не спав. Книжка, де будить розум дитячий, отой, дає е, простір для чого. Дитина сама додумає, адже в книжці можна написати якусь е, десяту частку, соту навіть того, що хоче письменник. А дитина решту ж додумає сама.
Неабияк любить читати учениця четвертого А класу першої рівненської школи Ірина Скороход. Дівчинка відвідує обласну дитячу бібліотеку чи не кожен тиждень, захоплюється пригодами, казками, а ще часто бере книги на уроки позакласного читання. За це Ірина отримала диплом у номінації «Кращий читач року», що неабияк тішить дівчинку.
Дуже приємно, що мене нагородили. Я така була рада, мама навіть не повірила. Стараюсь кожен день читати. Хоча з уроками це важко. Беремо багато дуже книжок, скажу, навіть стільки десь.
А таких читачів, як відмічає директор обласної дитячої бібліотеки Лариса Лісова, дуже багато. Бо комп'ютер комп'ютером, а гортання книги у гарній палітурці із захопливим сюжетом зовсім інше. Приєднуйтесь до великої читацької компанії і ви.
Нашим глядачам було б цікаво дізнатися, а скільки книжок в бібліотеці обласній?
сто сорок сім тисяч на сьогоднішній день. Це книги, це брошури, це платівки, це диски новітні. Тобто ми збираємо і інформацію на традиційних носіях, друкованих, і на новітніх уже на електронних носіях. Шановні дітки, у нас все для вас. І коли ви переступите наш поріг, в нашій книгозбірні вам буде все-все цікаво.